Ну, тема, яку ми сьогодні обговорюємо, складна тема. Тому що бездомні, безпритульні, той, хто був хоч раз в центрі Стефанії або дивився, як роздають їжу, скажімо, на Новий рік, навіть в морози, в холода, це важко дивитися на це. Я, я просто, ви уявляєте, що таке людина бездомна або дитина безпритульна, да? Якщо вона побувала на вулиці кілька місяців, не дай Боже більше, да? Рік, то вона, очевидно, має відповідний одяг, який треба ремонтувати або щось з ним робити. Вона має а, рани, які не заживають, як правило, які постійно, якби, ну, стають уже е, такими запущеними. Да? От. Значить, у них з'являються відповідні а, комахи, там, де вони зазвичай з'являються, вони хворіють, вони втрачають документи. І я страшенно вдячний центру Стефанія, де я був, да? От, і Артему персонально, тому що побачив вперше інституційну підтримку таким людям.